Ого, тут вже конець, короче. Треба все переробляти. Ну, я думаю, якраз кришу розібрати і зробити трикутною. Буде більш места. Так зробив стінку з шифера, щоб не сипався. Там побачимо потім. Буду отако робити кришу трикутником, щоб було більш места. І зараз думаю ще отут зробити яму, щоб вода стикала потім. Ми зробили стінку, щоб не сипалася. А потім, може, досками зробимо. Зробили яму для води. Зробимо кришку ще, звісно ж, щоб стикала вода. Зробили каркас для криші. В следующей серії будемо робити вже саму кришу. Потім, може, грубу, ну будемо бачити. Що ми ще зробили? Ну, ми мало, короче, знімали, бо було мало времени. Ну і таке, ну, були всі в роботі, короче. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока і всім удачі. Так як відео вийшло коротким, мало знімали, короче, багато работали, то я вирішив з вами посоветуватися. Шифера у мене нема особо. Ну, може, десь куплю, конечно. Шифером лучше, чи взяти досками, чи палками так наложити, а поверх клейонкою. Мені, ну, цікаво ваш совет. Всім привіт, короче, сьогодні другий день, решив цю серію включити строительство. Ото таку балку тут прикрутили. Тут будемо далі робити. Зараз йдемо по балки.